Benvenuti ragazzi, sedetevi comodi. Oggi vi porto nel cuore dell'italiano vero. Сідайте зручніше, сьогодні я поведу вас у саме серце живої італійської мови. Знаєте, чому ci і ne – це ніндзя італійські? Тому що вони ховаються у кожній розмові, у кожній фразі, тому що вони такі крихітні, пікколо, їх не видно, ти слухаєш італійця і раптом італієць тобі говорить «ne ho due», «ci penso», «non ci vado». Що це значить? Зараз навчу тебе володіти ci і ne, як Мікеланджело, пензлом або як італійка шпильками по бруківці, коли на сток-сток-сток-сток. Allora, отже, ніндзя перший, ci. Уяви, ти говориш про місце або про думку, або про людину, і тобі не хочеться повторювати щось п'ятсот разів. Так, наприклад, vado a Roma, penso a Roma, parlo di Roma, vivo a Roma, dormo a Roma, che noia, яка скукота. Італієць скаже так: ci vado, ci penso, ci vivo, ci dormo, і звучить гарніше. Ci це як туди, в цьому, про неї, про це. Це як е, е, можна прикласти як я там, я думаю про це, я про це говорила, тому що багато значень, а ми, але ми зараз говоримо про це значення, про, про одне. Уяви, що ти в Італії замовляєш каву в барі, і бариста запитує тобі: Vai al mercato oggi, ти підеш на ринок сьогодні? І ти відповідаєш йому як справжня vero італійка. Certo che ci vado, звичайно, я туди піду. Тобто ти не будеш говорити, ну, ти можеш сказати, так, я сьогодні піду у ринок, я ж забув слово ринок. Поки, як, ти там яка будеш так само забудеш про меркато, що це ринок та далі. То тому ти можеш просто сказати, ci vado, це відповідь. Не, не потрібно повторювати всю фразу, бо ти забудеш її, так? Бо коли приїдеш в Італію, іноземна мова, я українську вже забуваю. Тому просто коротко, ci vado. Я так, так, я піду. Зрозуміло, так? Це перше. Друге, розіб... розібралися. Далі йдемо. Andiamo. Andiamo далі. Ніндзя другий. Не. Не – це ще хитріший, більш коварний. Ти кажеш, у мене три яблука, у мене немає часу, я говорила про це. І знову, навіщо повторювати всі ці слова, коли ти можеш сказати просто все елегантно і коротко. Hai delle mele, тебе спитають, у тебе є яблука? Sì, ne ho tre. Так, у мене є три. Тобто, parli di lavoro? Sì, ne parlo ogni giorno. Я розмовляю про неї кожен день.
Hai del vino? Ne, no, ne ho rimasto solo un bicchiere. Ne – це про певну кількість чогось або про це. Якщо мова йде про di qualcosa, про щось, наприклад, хтось вдома запитує тебе, мама, чоловік, після того, як ти прийшла з магазину. Hai comprato le uova, ти купила виноград? Ne ho prese sei. Я взяла шість штук. Браво! E il parmigiano, а сир купила? Ну, тобто супер, а сир купила? І ти відповідаєш non, ne ho trovato nemmeno un pezzo. Я не знайшла ні шматочка, ніякої кількості. Тобто, коли якась кількість про, про щось, коли є якась кількість. Добре, підіб'ємо з підсумки. Ci і ne – це як сіль і перець. Непомітні, але без них все прісне. Італійське блюдо буде прісне без цього. Додай їх у свою мову, і ти будеш звучати як справжня італійка. Ось вам вправа. Перекладіть ці фрази італійською мовою, використовуючи ci і ne. Напишіть їх в коментарі, а я перевірю і вам відповім.